У Нововолинському міському секторі управління Державної міграційної служби України в області громадянам більше не доведеться платити втридорога за виготовлення закордонного паспорта. Прокуратурою міста Нововолинська проведено перевірку дотримання чинного законодавства в діяльності Нововолинського міського сектору управління Державної міграційної служби при оформленні паспортів громадянина України для виїзду за кордон. Встановлено, що в порушення вимог закону в установі з громадян стягувались додаткові кошти, не передбачені чинним законодавством. Між тим, усі, хто звертались за виготовленням паспорта, розуміли такі платежі як обов'язкові для оплати і під страхом узагалі не отримати документа переплачували за його виготовлення вдвічі, а то й втричі.
В першому кабінеті я там заповнила бланк, цей мені він дав таку бумажечку з трьома реквізитами про оплату цього. Ну, я не інтересувалася, просто думала, паспорт, значить, так має коштувати, там скільки, які там були ціни. Ну, а там, кажу, там були і 170, і 200 з чимось, і 100 гривень ще благодійний внесок. Заплатила, бо мені сказали люди, які там я стояла в черзі, що треба платити благодійний внесок, то що там може бути проблеми, що тобі скажуть, що паспорта там чи не дадуть.
Мені ніхто не роз'яснював, що це має бути, які саме має бути заплачена сума і чи може платити всі. Просто мені дали, я пішла оплатила.
Громадянам не передбачені законодавством платежі нав'язувались під виглядом обов'язкових. Окрім того, нововолинцям доводилось сплачувати і благодійні внески, які також набули статусу обов'язкових і сплачувалися всупереч вимогам законодавства, далеко не добровільно.
Службовими особами вказаного сектору орієнтували громадян на сплату так званих добровільних коштів на розрахунковий рахунок благодійної організації «Правозахист». Громадяни при цьому розуміли, що сплачують ці кошти, оскільки вони є обов'язковими і без їх проплати не буде проводитись відповідне оформлення. 100 гривень люди платили. Також було встановлено, що при секторі, скажімо так, діють працівники державного підприємства, які фактично не є службовими особами, в той же час мали доступ до баз даних, вводили в них відомості, персональні відомості відносно наших громадян. За консультаційні послуги брали з громадян кошти в сумі 100 гривень. Фактично ж перевіркою було встановлено, що ніяких консультацій, нічого всього цього не надавалося.
Існувала у секторі так звана спрощена схема одержання паспорта за допомогою сторонньої особи-підприємця.
Люди, які не мали часу чи не мали бажання оформляти ці документи самостійно, вони їх скеровували до цього підприємця. Звичайно, підприємець за це брав кошти за надані послуги. Цей же підприємець мало того, що здійснював оформлення від імені громадян всіх документів, здійснював особисто проплати держмита і всіх інших платежів, в тому числі і оцих, що були названі мною вище. От, і особисто отримував вже паспорти, хоча це чітко законом заборонено.
На виявлені порушення прокуратурою міста Нововолинська було внесено подання начальнику управління Державної міграційної служби України у Волинській області. За результатами розгляду документа прокурорського реагування до відповідальності притягнуто завідувача Нововолинського міського сектору управління Державної міграційної служби України в області. Завдяки прокуратурі незаконне стягнення з громадян додаткових коштів за оформлення паспорта для виїзду за кордон припинено.